Вітаю, шановні десяті класи. Із уроку всесвітньої історії ми розпочинаємо третій розділ «Провідні держави світу в міжвоєнний період», тобто від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. Е, ну і сьогодні ми почнемо, звичайно, з першої держави, яка вийшла за економічними, політичними та іншими розвитками на перше місце у світі, це Сполучені Штати Америки. Для того, щоб перейти до розгляду особливостей політичного, економічного та соціального життя Сполучених Штатів Америки в двадцяті-тридцяті роки ХХ століття, ми повинні з'ясувати, якими виявилися для неї наслідки Першої світової війни та як це вплинуло на статус США у світі. Для цього я підготував вам коротку, коротку довідку, на яку є на екрані зараз. Спустошена війною Європа лежала в руїні. Ні Велика Британія, ні Франція, а тим більше Німеччина не могли претендувати на лідерство у світі. Що б там не казали у Версалі Ллойд Джордж чи Клемансо, але саме мільйонна американська армія в Європі вирішила долю війни. Відшкодування за життя та здоров'я майже трьохсот тисяч американців став міжнародний авторитет США та чималі прибутки. За роки війни національне багатство Америки зросло у два з половиною рази. До Великої війни США була боржником Європи, а тепер вони перетворились на світового кредитора. Увесь світ став зоною життєвих інтересів США. За рівнем озброєння Америка наздогнала Німеччину, Британію та Францію, а її військово-морський флот не поступався британському. У свідомості американців утверджувалась ідея поширення американських цінностей на весь світ. Провідні європе... європейські країни були знесилені війною та революцією, тож не могли конкурувати із США в боротьбі за світове лідерство. Однак після війни США знову повернулись до політики ізоляціонізму, бо Сенат відмовився ратифікувати Версальський мирний договор і підписати Статут Ліги націй. Більшість сенаторів вважали, що США були ошукані Версальським миром і насправді заслуговують на більшу вдячність і винагороду за свій внесок у перемогу. Сенат не вірив, що країна зможе однаково успішно контролювати Європу і зону Тихого океану. Мовляв, європейські проблеми – справа Європи, а США повинна опікуватися західною півкулею. Такий курс відповідав настроям американських виборців. Після війни американців хвилювали не зовнішньополітичні, а внутрішні проблеми – інфляція, невлаштованість трьох мільйонів ветеранів війни, зростання безробіття. Складною була і психологічна ситуація в країні, народжена страхом перед більшовизацією. Стомившись від війни, американці більше переймалися внутрішніми проблемами, а не місцем США у світі.
У тисяча дев'ятсот двадцятому році відбулися чергові вибори, на яких до влади доступилися республіканці, а їхній кандидат Воррен Гардінг став президентом, двадцять дев'ятим президентом США у двадцять першому — двадцять третьому роках. Народився він в сім'ї фермера в штаті Огайо. Після навчання в школі та коледжі Гардінг працював вчителем, а потім став видавцем і співвласником популярної місцевої газети Марін, Маріон Стар. Ставши прихильником республіканців, він розпочав політичну кар'єру як член Сенату штату Огайо, був віце-губернатором. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Гардінга обрано членом Федеративного Сенату. Був обраний главою держави другого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року. Заступаючи на пост президента четвертого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, Гардінг у своїй промові у Вашингтоні обіцяв країні реконструкцію, реадаптацію та реставрацію. Було створено бюджетне бюро, що відповідало за економічне застосування бюджетних коштів. Економічне регулювання, запроваджено урядом Вільсона, де тільки можна було усунути. Податкові закони знизили податкові ставки з високих доходів, митні закони підвищили мита на сільськогосподарські та промислові продукти. Перше загальне обмеження імміграції зафіксували в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Була зафіксована національна квота і обмежено щорічну міграцію трьохсот п'ятдесяти п'яти тисяч вісімсот двадцяти п'ятьма персонами. Уряд Гардінга надавав більше двох мільярдів доларів кредиту фермерам і законодавчо підтримав сільськогосподарські кооперації зі збуту. Також він вперше сприяв будівництву федеральних автомобільних доріг. Президент амністував засуджених до позбавлення волі супротивників війни і публічно нагадав на півдні країни про цивільні права для афроамериканців. Він не зміг провести через Конгрес закон проти лінчування і створення Міністерства суспільної добродійності, оскільки в тисяча дев'ятсот двадцять другому році виникли проблеми у відносинах з Конгресом. Неоднозначно склалися відносини уряду з профспілками. Гардінг та й наступник е, Гувер домоглися восьмигодинного робочого дня в сталеливарній промисловості, але жорстокі дії міністра юстиції Доєрті проти страйку залізничників призвели у восени тисяча дев'ятсот двадцять другого року до відчуження багатьох профспілок від політики уряду. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять другого року проміжні вибори до Конгресу завдали республіканцям відчутної поразки.
Також у серпні тисяча дев'ятсот двадцять першого року було підписано мирний договір з Німеччиною, за яким США забезпечили собі всі права з Версальського договору, не беручи на себе його зобов'язань. Найважливіша зовнішньополітична подія сталася в листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Вашингтоні. Саме тоді Гардінг відкрив конфер-, конференцію дев'яти держав, яка повинна була сприяти зменшенню напруженості на Далекому Сході та обмеженню озброєння на флоті. Корупція та махінації деяких членів уряду, близьких до Гардінга, почали компрометувати самого президента. А несподівана смерть Гардінга в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році позбавила його ганьби і подальшого викриття. Згідно з Конституцією США, президентську посаду обійняв віце-президент США е, Кальвін Кулідж. Він народився в сім'ї фермера, з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року після закінчення коледжу працював адвокатом, обирався мером міста Нортхемптон, а з тисяча дев'ятсот дванадцятого року сенатором. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому — вісімнадцятому роках був віце-губернатором, а у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках губернатором штату Массачусетс. Президент США з тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Він також заперечував концепцію державного регулювання соціально-економічних відносин. Нормальні люди піклуються про себе самі, говорив він, заступаючи на посаду президента. Курс на розвиток підприємництва швидко приніс позитивні результати. Початок президентства Ворена Гардінга збігся в часі з початком економічного піднесення країни, яке тривало до тисяча дев'ятсот двадцять третього року. В історії США двадцяті роки увійшли як період просперіті або процвітання. Це період нетривалого з тисяча дев'ятсот двадцять першого по двадцять дев'ятого років нестабільного піднесення економіки США після Першої світової війни. У цей період суттєво зріс рівень життя всіх верств населення Америки, сформувалася економіка і світогляд споживання, Гардінг проголосив політику твердого індивідуалізму, тобто самоусунення держави від регулювання економічних, фінансових і внутрішніх процесів. Федеральні агентства, які наглядали за економікою в роки війни, були ліквідовані. За сприятливих для зростання умов економіка успішно давала собі раду, тому відсутність державного регулювання не шкодила стабільності. Успіхи в промисловості не забарилися. За тисяча дев'ятсот двадцять перший — двадцять дев'ятий роки завдяки технічним нововведенням у США спостерігається справжній економічний бум. Після закінчення війни в людей зріс потяг до матеріальних благ. Щоб заохочувати продаж нових товарів, було запроваджено системи позик і кредитування. Вздовж автомобільних шляхів, на вокзалах, у газетах і журналах розміщувалася реклама. З'явилися універмаги, стала модною купівля товарів за каталогами.
Як результат, більшість американців дістали змогу купувати дорогі товари. Сполучені Штати мали значні запаси природних ресурсів. В країні розвивалась електрифікація. До кінця двадцятих років більшість будинків в країні були електрифіковані. Запровадження нових технологій стимулювало появу системи масового виробництва. Американці брали в банках кредити і купували товари на виплату. Завдяки побутовій техніці в них з'явилося більше вільного часу. В країні бурхливо розвивалась індустрія розваг, кіно, радіо, театр, різноманітні шоу. Здавалося, що Америку очікує безхмарне і безтурботне заможне майбутнє. Яскравим прикладом організації масового виробництва є автомобільна промисловість, символом якої став Генрі Форд, з його втіленою на практиці ідеєю випуску доступних для американців автомобілів. Автомобілі змінили Америку. Крім того, що робітники на заводах Форда отримали високу зарплатню, було створено тисячі робочих місць, побудовано дороги, автозаправні станції, готелі та ресторани. Розвивались також і інші галузі економіки, зокрема нафтопереробна. Автомобілі споживали дев'яносто відсотків американського бензину, а також виробництво каучуку та скла. Наступник Куліджа Герберт Кларк Гувер сподівався на продовження нової ери. «Ми в Америці», виголосив він у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, найближчим часом збудуємо цілковиту і остаточну перемогу над бідністю. А Америку називали бізнесовою цивілізацією. Піднесення охопило всю промисловість і забезпечило високі темпи зростання національного доходу. І в умовах процвітання мало хто зважав на існування невирішених проблем. І хоча середній рівень життя був високим, значна частина населення, як і раніше, бідувала. Водночас із стрімким розвитком промисловості занепадає сільське господарство. Після війни значно скоротився попит на пшеницю і кукурудзу. Покинуті державою на призволяще фермери змушені були брати кредити під великі відсотки. Робітники час від часу вступали в трудові суперечки з роботодавцями через тяжку працю і малу зарплатню. Значна частина американців була переконана, що причиною нестатків, падіння суспільної моралі та зростання злочинності був алкоголь. Після тривалих дебатів ще за президента Вільсона було запроваджено сухий закон. На всій території країни було заборонено виготовлення і продаж спиртних напоїв, а виявлені запаси знищувалися. Заборона алкоголю розколола суспільство на прихильників і противників закону.
Спиртні закони виробляли нелегально та завозились контрабандним шляхом з Канади. Небаченого розмаху набула злочинність. Рекетири взяли виробництво алкоголю під свій контроль і мали з того величезні прибутки, не сплачуючи податки. Ганстери, такі як Аль Капоне, почувалися господарями у великих містах, і поліція не завжди могла дати цьому раду. Зрештою, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році сухий закон скасували. Тріумф більшовиків у Росії, вибух бомби в центрі Нью-Йорка та інші події зумовили античервону паніку. Очікування ліво-радикальної революції спричинило передусім та навіть ув'язнення представників лівих партій. Частина американців виступила проти іммігрантів, які продовжували працювати за меншу платню. На цій хвилі активізувалася расистська організація Ку-клукс-клан. Як наслідок, у двадцятих роках було законодавчо обмежено прийом іммігрантів не більше ніж ста п'ятдесяти тисяч осіб на рік. Американці були охоплені загальною ейфорією. Влада вчасно не звернула уваги на небезпечні тенденції. Для прикладу, упав до нуля приріст продукції у вугільній промисловості через зростання споживання газу та нафту. Американки вподобали одяг із синтетичних тканин, а вироби з вовни та бавовни не знаходились в країні збутку. Залізниця не витримувала конкуренції з автошляхами, літаками та модернізованими кораблями. До внутрішніх проблем додалися зовнішні. Союзники і переможна Німеччина заборгували Америці значні суми, які не могли виплатити. У відповідь на прийняті в США закони, спрямовані на захист американських виробників, європейські країни закрили свої ринки для американських товарів та послуг. Все це призвело до найбільшої економічної кризи в історії Великої депресії. Що вона починається? двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Чорний вівторок стався крах на Нью-Йоркській фондовій біржі. Розпочалися небувалі за глибиною та наслідками економічна криза, Велика депресія. Лише за один день сума падіння ціни акцій досягла десяти мільярдів доларів. Тисячі банків, промислових і торгівельних компаній збанкрутіли. Промислове виробництво до тисяча дев'ятсот тридцять другого року скоротилося вдвічі. Завдяки державній підтримці залишились лише великі корпорації. Стрімко зросло безробіття, досягнувши рекордних для країни сімнадцяти мільйонів осіб. На околицях міст з'явилися гувервілі, тобто поселення безробітних, що втратили житло. Голодуючі вишикувалися в довгі черги біля благодійних пунктів за безкоштовною їжею. Доведені до відчаю люди здійснювали два голодні походи до Ваш-, на Вашингтон, вимагаючи роботи, припинення звільнень, допомоги безробітним, збереження заробітків працюючих та створення профспілки безробітних. У більшості американців, що ви-, що вірили у вічність свого просперіті, криза викликала розгубленість. Через відсутність у США дієвої системи соціального захисту більшість працюючого населення країни покладалась на державу, втручання якої в економічну ситуацію здавалось єдиним шляхом виживання. Ускладнювало ситуацію те, що адміністрація Гувера вважала причинами кризи розлад світового господарства після війни, а американську економіку абсолютно здоровою. Тому президент, вірний принципу вільного підприємництва, пропонував для покращення ситуації розширити приватну власність, допомогу нужденним, примирити бізнес і профспілки. Неспроможність адміністрації Гувера подолати кризу призвело до падіння авторитету республіканців у США. Усе промислове виробництво, національний дохід, роздрібна торгівля знизилась вдвічі, імпорт і експорт на сімдесят п'ять відсотків. За роки Великої депресії збанкрутіло сто тридцять тисяч фірм, дев'ятнадцять залізничних компаній, п'ять тисяч сімсот шістдесят банків. Унаслідок цього мільйони громадян втратили своє майно, робочі місця, залишились без заощаджень та стали безробітними та жебраками. Промисловість США була відкинута до рівня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Впродовж тисяча дев'ятсот тридцять другого року втратив роботу майже кожен четвертий працездатний американець. Ціни на сільськогосподарську продукцію знизились більш ніж наполовину. Значно скоротилась світова торгівля США, а тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки стали найгіршими роками Великої депресії. Майже п'ять тисяч банків розорилися, а мільйони вкладників утратили всі свої заощадження. У тих, кому пощастило зберегти роботу, значно зменшилась зарплата. Долар знецінювався на третину. Кожна п'ята ферма розорилась. За проїзд у транспорті майже ніхто не платив. Шкільні вчителі працювали, не отримуючи платні. В містах спалахнули голодні бунти. Із зростанням безробіття посилюється агресія до чужинців, іммігрантів, які нібито забирають роботу у справжніх американців. А у тисяча дев'ятсот тридцять другому році відбувся марш ветеранів Першої світової війни до Вашингтону. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році президент розпорядився виділити кошти на громадські роботи, надати позики банкам, проте це не допомогло. І на наступних президентських виборах, які відбулися в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, новим президентом США було обрано демократа Франкліна Делано Рузвельта. Народився в тисяча вісімсот вісімдесят другому році в штаті Нью-Йорк. Його батьки були з родини бізнесменів. Франклін здобув прекрасну домашню освіту, у дитинстві подорожував Європою, вільно володів німецькою та французькою мовами, освіту здобув у привілейованій приватній школі, Гарвардському університеті, а потім у Колумбійському університеті. У тисяча дев'ятсот десятому році Рузвельта обрали в Сенат від Демократичної партії. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році він обійняв посаду заступника міського міністра морського. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять першого року після купання в океані Рузвельт серйозно застудився і занедужав на поліомієліт.
До кінця життя його ноги були паралізовані. Він не міг вільно пересуватися. Одужавши від хвороби, він повернувся у велику політику, проявляючи честолюбство, волю та наполегливість. Рузвельта обирали губернатором штату Нью-Йорк, а в тисяча дев'ятсот тридцять другому році він тріумфально увійшов в Білий дім як тридцять другий президент США. Фрункель, е, Рузвельт – це єдиний в американській історії президент, якого обирали на цю посаду чотири рази поспіль. В роки Другої світової війни він відігравав видатну роль у зміцненні антигітлерівської коаліції та розгрому нацизму. Рузвельт раптово помер дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, не доживши кількох тижнів до капітуляції гітлерівської Німеччини. Політика Рузвельта започаткувала глибокі реформи американського суспільства для подолання кризи та увійшла в історію під назвою «Новий курс». На початку своєї діяльності Рузвельт реалізував нагальну програму порятунку банківської системи країни. Одні банки отримали допомогу, інші були ліквідовані. Після цього було здійснено перший етап банківської реформи. Запроваджено страхування дрібних та середніх депозитів до п'яти тисяч доларів. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році проведено девальвацію долара та створено комісію з торгівлі акціями, що контролювала діяльність фондової біржі з метою припинення спекуляцій за завищеною вартістю. Центральне місце серед заходів, здійснених в перші сто днів президента Рузвельта, посіли закони про поліпшення становища в сільському господарстві та промисловості. Згідно з першим, у сільському господарстві створювались механізми, зорієнтовані на скорочення виробництва основних видів сільськогосподарської продукції. За це особи, що займалися фермерським господарством, отримували компенсацію з особливого фонду, створеного за рахунок нового спеціального податку. Другим законом запроваджувалося державне регулювання умов промислового виробництва, трудових відносин, допомога безробітним особам тощо. Перші заходи нового курсу сприяли певній стабілізації економіки. Загалом, вони означали втручання держави в приватне підприємництво шляхом встановлення рівних і зрозумілих для всіх умов. Між підприємцями мав діяти кодекс чесної конкуренції, що визначав обсяги виробництва, розподіл ринків, рівень оплати праці. Були здійснені також соціальні заходи, запроваджувалась державна система надання допомоги вдовам, сиротам та людям з інвалідністю, страхування безробітних осіб і пенсійне забезпечення. А у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році було прийнято національний акт про трудові відносини, закон Вагнера. Він закріпив право робітництва на організацію профспілок, проведення страйків та запровадив систему державного регулювання трудових відносин. Поряд з Американською федерацією праці, що була основним профспілковим об'єднанням, виник Конгрес виробничих профспілок.
Почалися реформи системи оподаткування, було збільшено ставки податків на прибуток, спадщину та дарчу. Федеральна резервна система після встановлення державного контролю перетворилась на своєрідний центральний банк США, що завершило банківську систему. Було розширено систему громадських робіт, якою опікувалася спеціальна адміністрація. На виборах тисяча дев'ятсот тридцять шостого року противники нового курсу різко виступили проти Рузвельта, однак переконлива перемога засвідчила суспільну підтримку його політики. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Рузвельт намагався реформувати Верховний суд, що став головною опорою опозиції новому курсу, однак зазнав поразки. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Верховний суд визнав закон Вагнера і закон про соціальне забезпечення таким, що відповідають Конституції США. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Рузвельт запропонував Конгресу подальші реформи. Серед них були заходи з державного регулювання сільського господарства, закон про справедливі умови праці, якими були остаточно заборонені дитяча праця та інше. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Рузвельт відмовився від нових реформ. Аж до вступу в Другу світову війну у тисяча дев'ятсот сорок першому році його адміністрація прагнула закріпити вже здійснені реформи нового курсу. Зовнішня політика в період президентства Рузвельта була другорядною порівняно з подоланням наслідків Великої депресії. Однак і тут відбулися певні зрушення. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році США визнали Радянський Союз і встановили з ним дипломатичні відносини. Під тиском прибічників ізо-, ізоляціонізму Конгрес у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять сьомому роках прийняв три закони про нейтралітет. Вони забороняли продаж зброї воюючим сторонам без урахування того, хто агресор, а хто об'єкт нападу. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Рузвельт виступав із так званою карантинною промовою. Він закликав влаштувати карантин для хворих, яким вважав агресивні диктаторські режими, що виникли в Європі. На початку наступного року він відверто назвав ці держави – Німеччина, Італія та Японія. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року їхню агресію проти малих країн було визначено як тотальну загрозу безпеці США. Тоді ж він надіслав Гітлеру та Муссоліні пропозицію надати гарантії безпеки тридцяти одній державі Європи та Азії на десять років. Однак відповіді він так і не отримав. Тобто ми з вами бачимо, втрати від участі в Першій світовій війні для США були незначними, але наслідки доленосні. США закріпили за собою першість в економічному розвитку та розпочали активну діяльність на міжнародній арені. Республіканці, здобувши владу, проголосили курс на ізоляціонізм. Вони розвивали фінансово-економічну експансію, розширюючи вплив США у світі. У тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять дев'ятому роках у США відбулося систематичне економічне зростання. Проте цей період супроводжувався і низкою проблем, на які намагалися не звертати уваги.
Велика депресія унаочила, що соціально-економічні проблеми країни потребують реформування, але республіканці не змогли це здійснити. Новий курс став своєрідним знаком в історії США двадцятого століття. Уперше держава взяла на себе роль гаранта соціальної захищеності американців і значно розширила свої функції. Держава також зосередила в своїх руках основні важелі регулювання економіки. Завдяки цьому було подолано кризу, забезпечено подальший розвиток країни. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, вам потрібно прочитати дев'ятий параграф та виконати завдання з підручника. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.